Вчора обрізали Діно і лишили один кущик останній, аби зважити і порахувати, скільки на ньому плодів, тому що реально дуже навантажені кущі були. Ось це все один кущ. Він примерз, звісно, що в нас сьогодні був морозець, але все рівно порахувати і зважити ми можемо. Тому я зараз все струшу, порахую, зважу і вже тоді включусь. Поки не зважувала, але порахувала і вирішила одразу вам сказати, тому що я сама шокована. Я нарахувала 143 штуки. Ось це повне відро, це один кущ. Ось ці, ну, також накинула ось якраз ті три штучки, які були. Ще тут десь на землі ось валяється, ну я вже не рахувала, тому що, ну, не знаю, коротше, 140 штук, якщо так округлити. Кількість порахували, а тепер цікаво, яка ж вага цих помідорів. Та-да-дам! Подивіться, 12 кілограмів. Тобто віднімаємо ще відро, воно десь пів кіла, можливо, грам 600, 11,5 кілограмів один кущ Діно. Це така, ух, класний. Дуже сподобався цей помідор нам. Цього року це для нас було відкриття. Хоча, напевно, це єдиний помідор, який я не дуже хотіла саджати, до речі. Чомусь Діно мене не надихав.